І так, зарядна станція EcoFlow River 2. Продавець і виробник каже, що зарядна станція має 256 Вт. Але до неї я підключив лампу в 15 Вт, діодну, звичайну. І нам показує, що тут 10 годин. Ну, в додатку там показується насправді 9:50. До речі, споживач нічого тут не показується. Тобто ми знаємо, що 15 Вт тут все по нулям. Маємо лише 10 годин, скільки попрацює ця станція. Звичайна математика, 10 умножаємо на 15 нам дає 150 Вт реальна ємкість цієї станції. Так що думайте самі.